Ці жінки у відчаї вже 20 днів виживають без води та без світла. Вони проживають у двоповерхівці на території Гнідавського цукрового заводу. Мешканці старшого віку колись там працювали, тож переконані, що прописані в будинку. Наприкінці минулого року потужності цукрового купила німецька компанія. Сама територія заводу належить Боратинській громаді. Мешканцям пропонують переїхати в інший будинок – гуртожиток. Люди підозрюють, завод відключив їм комунікації, щоб шантажувати та змусити все ж переїхати. Тетяна Максимук каже, воду пустили лише того дня, коли Аверс знімав сюжет.
Сидимо без світла і води. От тоді на одні сутки появилась вода після випуску, тільки в соціальній мережі вийшла репортаж, зразу в нас прекратили воду. Сидимо далі. Всі наші мешканці сидять, там тільки одна квартира, яка переходить. Він працює на Радехів цукор. Всі остальні сидять, бо всі пенсіонери, вони не мають за що вкластися в той будинок. Ви ж бачили, що там голі стіни, там нема куди йти.
Жінка подалась до суду щодо визнання права власності на нерухоме майно за набувальною давністю. Справу розглядають уже майже рік.
Самий вірний варіант, який ми пішли, це за набувальною давністю, оскільки батько позивачки працював на тому заводі і в 1983 році отримав ордер на це житло. Так, квадрати були там менші. В подальшому дозволили позивачці розширити це все, це є дозвола на це все. І ми долучили. Повірте мені, перед тим, як подати позовну заяву до суду, ми зібрали купу документів. Тобто фонд держмайна у Волинській області і Львівській, зараз рахується регіональним, надав нам весь перелік майна, яким було передано ВАТ «Гнідавський цукровий завод» при приватизації. Будівля пожежного поста, як вони вважають, двохповерхова будівля по вулиці Агрономічній на даний час, раніше вона була бурякопункт, не передавалась. Я надала всі документи суду, сторонам також.
Своєю чергою представниця Гнідавського цукрового заводу, яка представлятиме також інтереси ЦОВ «Радехівський цукор», що придбало потужності заводу, у суді наполягала. Мовляв, комунікації саме Гнідавський цукровий відімкнути не може, а нова квартира, яку пропонують Тетяні та її родині, мовляв, з хорошими умовами.
Гнідавський цукровий завод пропонує отримати квартиру розміром 60 квадратних метрів, повністю облаштованою водою, електропостачанням, лічильниками, бойлерами, панелями, обігрівачами і виведені всі комунікації для під'єднання. Повністю квартира готова для того, щоб люди могли розмістити, вбрати свої, облаштувати чи обої, чи пофарбування, чи в будь-який інший спосіб облаштувати свою квартиру, привести її, надати косметичного вигляду.
Всі для цього роботи зроблені. Там стоять нові вікна, замінені, повністю зроблені зони загального користування, покладені плиточки.
Тетяна Максимук наполягає, батькову квартиру добудувала, тож претендує на оселю більшої площі. Та й умови, які нині у гуртожитку, жінка називає в нікуди. У суді зробили перерву на день, аби представниця Гнідавського цукрового заводу могла ознайомитись із заявою забезпечення позову від сторони позивачки. Вже наступного дня суддя постановила залучити до розгляду справи ЦОВ «Радехівський цукор» як третю особу. Віра Шевчук, Дмитро Кудик для новин на часі.